У середу, четвертого вересня, приємна подія відбулася у комунальному підприємстві «Червонограджитлокомунсервіс». Після майже дев'ятимісячного очікування технічний парк установи поповнився новим сміттєвозом. Донедавна тверді побутові відходи з усієї нової частини міста працівники житлокомунсервісу вивозили за допомогою п'яти спеціалізованих вантажних автомобілів, три з яких застаріли уже як фізично, так і морально. Зважаючи на те, що з кожним роком мешканці Червонограда викидають щоразу більше сміття, оперативно спустошувати переповнені урни без сучасної техніки комунальникам складно. Та після введення у дію нового сміттєвоза ситуація в цьому плані повинна покращитись, говорить директор Червонограджитлокомунсервісу Юрій Кукоба.
У нас в даний час є п'ять сміттєвих машин, це шоста – це нова машина. Відповідно, маємо п'ять водіїв сміттєвих машин. От. Ну, що нам це дало? Я можу вам навести такий приклад. Ще колись в радянський час на даному підприємстві, на нашому підприємстві працювало дванадцять сміттєвих машин, які, ну, вони, правда, обслуговували Гірник, дільницю Сокаля і Соснівку. От. Ми поступово зменшували кількість машин, збільшували вивіз сміття меншою кількістю. Ну і зараз фактично придбання цієї машини нам дає можливість працювати чотирма сміттєвими машинами замість п'яти. Ця машина нас замінить два сміттєвоза на базі ГАЗ п'ятдесят три, які вже, ну, фактично відслужили більше двадцяти років.
Техпаспорт та номерні знаки нового сміттєвоза працівникам житлокомунсервісу вручив міський голова Червонограда Ігор Чудійович. На придбання машини з бюджету було виділено п'ятсот двадцять тисяч гривень. Якщо б управління державного казначейства вчасно проплачувало рахунки, зазначив міський голова, цей сміттєвоз працював би на благо червоноградців уже більше півроку.
Питання оновлення технічного парку наших комунальних підприємств – це є актуальне питання, тому що техніка, на жаль, вона вже замортизована і не може в повному обсязі виконувати ті завдання, які є, тому ми давно ставимо перед собою задачу постійного оновлення. Не завжди виходить, бо не завжди знайдеш кошти і не завжди є розуміння депутатського корпусу, але я дуже радий тому, що ми нарешті знайшли того консенсусу і звернули увагу на, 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 на ці моменти. Ще минулого року було прийнято рішення міською радою про виділення коштів на оновлення сміттєвої машини. І, по ідеї, ця машина мала бути ще в кінці минулого року, тобто вона вже була готова, виготовлена Кременчуцьким заводом. Це наша вітчизняна продукція, безпосередньо купується на заводі. Ось. Але в зв'язку з тим, що у нас є проблеми, ну, в країні є проблеми з своєчасною оплатою державним казначейством коштів з бюджетів, тому оплата йшлася траншами. Машина зберігалася у Львові, для того, щоб її не продати, ми її забрали з заводу. І в траншами вдавалося так по п'ятдесят, по сто тисяч проплачувати. І нарешті місяць назад вся система проплати була виконана, і ми з... маємо можливість сьогодні забрати і запустити в рейс. Хочу сказати, що цього року також проголосовано депутатами, підтримано по покращенню технічного парку нашого комунального підприємства «Комунальник», такий самий автомобіль сміттєвий для комунальника, а також снігоприбиральну машину. Ну, але я, скоріше всього, що історія буде подібною до цього року, тому що, от бачите, жодної копійки поки що за останні два місяці державним казначейством не проплачено. Так що ці машини, скоріше всього, ми отримаємо знову на наступний рік.
За кермом нового сміттєвоза працюватиме водій із двадцятисемирічним стажем Степан Климко. Робота ця, каже, не з легких. Мало того, що постійно доводиться дихати їдкими випарами, та й ще й далеко не до всіх урн дається під'їхати безпроблемно.
Саме гірше, коли машини стоять і тяжко проїхати. Не, неможливо проїхати. Машин понаставляють, а, а проїхати тяжко. Мучишся, назад здаєш, сигналиш, люди кричать. От саме тяжче то. Ну і сміття само тяжко возити, смердить, то не було, то не кобаса.
Е, Зараз на яке сміттєзвалище ви вивозите сміття?
На завод, на нову свалку.
Там, наскільки знаємо, не дуже добра дорога, наскільки вдається е, оперативно вивозити сміття?
Ну, от на той, на той машині дві години рейс. За дві години, півтора один рейс. Так, сім годин працюємо кожен день. Рано завели і до третьої години приїжджаємо в гараж.
Однією з найбільших проблем для працівників комунальних служб, зазначив директор Червонограджитлокомунсервісу Юрій Кукоба, є будівельне сміття, яке мешканці міста нерідко викидають в урни для твердих побутових відходів або поблизу них.
Я думаю, що вивіз твердих побутових відходів не повинен викликати якісь нарікання, тому що в нас вивозиться сміття згідно графіку, вчасно. От, вивозиться по усі дні, фактично за винятком неділі. От, ну, так скажемо, невдоволення і в мене викликають, і нарікання, мабуть, з, з, і мешканців викликає така ситуація, коли в нас мешканці, які проводять ремонт квартир, ремонт своїх приміщень, от, хаотично, М, Безпідставно висипають сміття будівельне в основному на сміттєві майданчики. Хоча всі, в принципі, знають, що дана послуга повинна бути оплачена, тому що всі ми платимо не лише за вивіз твердих побутових відходів. От з цим є проблема, але ми стараємося, ну, е, вишукувати тих мешканців і говорити з ними, вимагати від них відповідну оплату, щоб це робилося за їхні кошти, а не за кошти інших мешканців.
Для того, щоб цивілізовано вивезти будівельне сміття та не мати згодом жодних проблем, зазначив Юрій Михайлович, мешканцям достатньо написати відповідну заяву на ім'я начальника ЖЕДу та оплатити вартість послуги.
Це дуже легка і проста процедура. Їм треба лише звернутися з заявою до начальника житлово-експлуатаційної дільниці, замовити на певний, який їм там треба час, от, оплатити е, відповідну суму коштів в залежності від е, кубатури сміття. І ми цю послугу надаємо в будь-який час, в будь-який день.